Вот я в последнее время Зеленский выступает как пулемет по самым различным темам. Вот я в четверг услышал его очередное выступление, даже не, не, не могу по какому поводу, но он, ну, опять грозит России, что Украине есть чем ответить, и э, начал рассказывать про мощь украинского вэ пэ ка. Что Украина э, сама производит э, ракеты, тяжелую технику, артиллерийские боеприпасы, дроны, ну, в общем, все, что нужно, э, Украина производит. И через фразу повторяет, что Украине есть чем ответить, и России надо бояться. И на этом фоне я вспоминаю интервью недельной давности, которое дал его, там, как его называют, теневой президент Ермак, итальянской газете «Коррьере делла Сера». Ну, во-первых, он признал, что э, потерю, если Соединенные Штаты прекратят помощь Украине, то никакая Европа компенсировать это э, не сможет. Ну, а во-вторых, он тоже начал, э, так сказать, разъяснять, развивать этот тезис, что Украина сама себя перевооружает, сама себя вооружает, производит э, кучу полезной техники для вэ эс у. С другой стороны, Европа, даже несмотря на те двадцать один миллиард, которые были обещаны Украине евро на военную помощь на последнем Рамштайне, все равно этого не хватит. Но Ермак приводит такие цифры, что Украина на треть обеспечивает себя всем необходимым для ведения боевых действий. А остальные шестьдесят пять, там шестьдесят шесть процентов пополам делят Европа и Соединенные Штаты. Еще один тезис, который Ермак приводит в своем интервью, это то, что э, все-таки, к сожалению, европейские запасы истощаются, быстро нарастить производство невозможно, поэтому Е С в отношениях с Украиной переходит к так называемой датской модели, когда идет непосредственное финансирование предприятий украинского вэ пэ ка прямо из бюджета Европейского Союза. Ну, теперь несколько примеров.
Но это же не участие прямое в боевых действиях.
Ну, конечно, это не...
Ну, это же не участие в войне, ну, конечно, нет.
Да. Нет, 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 ну...
То есть просто по казначейству можно нести ракетный удар этих стран, которые перечисляют деньги, и все.
Да, да. Но несколько примеров, вот что, когда Украина говорит, что они сами все производят, что есть на самом деле и что идет в эти тридцать три процента, которые вот Ермак, Ермак приводит как собственное производство. Под ста пятидесятипятимиллиметровая САУ Богдана, самоходная артиллерийская установка колесная.
Шасси и э, двигатель чешские, коробка передач немецкая, ствол словацкий, система связи американская. То есть крупноузловая сборка из э, импортных э, запасных частей. То же самое, например, э, украинский бронетранспортер четыре Е. Э, они сами варят э, бронекорпус, а, э, но двигатель и трансмиссия немецкие, э, оптика французская, израильская, система связи, опять же, американская. То же самое с бронеавтомобилями. Э, их вот семейство «Казак», «Казак-два» на э, шведском шасси, «Казак-семь Инноватор» на американском шасси, двигатели сами не производят. То есть на Украине осуществляется просто крупноузловая сборка из импортных запчастей. Со снарядами еще хуже. сто пятидесятипятимиллиметровые снаряды они производить не могут, производят только советские сто пятидесяти двух и сто двадцатимиллиметровые <clears throat> мины. Единственное, в чем украинцы преуспели, надо отдать должное, это Б П Л А. Эф пи ви-дроны, тяжелые дальнобойные беспилотники. Да, они производят на многочисленных, не очень больших цехах, предприятиях, в очень приличных количествах. Но есть один недостаток. Конечно, большинство комплектующих, особенно комплектующих, ну, те же самые чипы, это китайские.
Кстати, против трех китайских компаний они ввели санкции.
Хотя против трех китайских компаний они ввели, ввели санкции.
Стрелкотню неплохую они делают.
Да, и, ну, в общем, Украина кое-что производит, но говорить о том, что она себя на треть обеспечивает собственным производством, я считаю, что это, конечно, большое преувеличение. Хотя, если это так, то это большой, конечно, прогресс по сравнению с двадцать вторым годом, когда они, по их же собственным оценкам, производили только десять процентов. Теперь второе, о чем я хотел сказать. Вот вы показывали в, в начале передачи выступление Мерца. Я не буду комментировать все его выступления, то, что он готов взять на себя ответственность. Я хочу сказать про Таурус, про ракеты, о которых много сейчас говорят. Мерц все время повторяет, что вот как только он станет канцлером, он поставит эти ракеты. Единственное, оговаривается, что по согласованию с союзниками, но имеется в виду прежде всего с Францией и Великобританией, которые уже поставляют свои Storm Shadow и Скальпы.
Что я могу сказать вот про э, э, крылатые ракеты «Таурус»? Хорошая ракета, э, но, в принципе, аналог тех же «Скальпов» и э, «Storm Shadow».
Ну а ми з вами розпочинаємо, і хочеться, так, перепрошую за тавтологію, розпочати наш етер з огляду новин того, як наша протиповітряна оборона потужно працювала протягом цього тижня. І наразі вже є зведення від наших повітряних сил, Збройних сил України, про те, що протягом тижня сили протиповітряної оборони вони знищили шістсот дев'яносто дев'ять повітряних цілей. А, ну і також було збито три ракети «Іскандер-К», сто п'ятдесят дев'ять шахедів, двісті один розвіддрон та триста тридцять шість безпілотних літальних апаратів інших типів. Авіація повітряних сил здійснила сто сорок літаковильотів, понад вісімдесят на винищувальне авіаприкриття та близько п'ятдесяти на вогневе ураження та авіапідтримку військ. Підрозділи безпілотних авіакомплексів зведеної стрілецької бригади П С пояснили п'ятсот п'ятнадцять, так здійснили, перепрошую, п'ятсот п'ятнадцять бойових вильотів. В результаті цього бойові втрати противника орієнтовно склали понад десять осіб, вісім ворожих укриттів, два розвідувальні безпілотні літальні апарати, «Суперкем», один баражуючий боєприпас «Ланцет». Ну і далі також поговоримо з вами про так зване перемир'я, так, великоднє перемир'я з боку рашистів, як вони його дотримуються. Ну і мова саме піде, знаєте, про те, що наразі рятувальники, вони ліквідують наслідки пожеж після обстрілів як в Лимані, так і в Костянтинівці. Тобто бачимо, що рашисти, вони не полишають своїх спроб, вони не полишають спроб атакувати, вони тільки та й можуть що брехати, говорити про те, що вони не будуть цього робити, але насправді вони цього роблять. Ну і наразі є інформація про те, що на Донеччині рятувальники захозили три, перепрошую, загасили три пожежі після ворожих обстрілів внаслідок російських обстрілів на Донеччині. Виникли пожежі в Лимані, Новоселівці та Костянтинівці. Про це повідомило Головне управління Де Ес Ен Ес України в Донецькій області. Окупанти атакували житловий сектор Лимана, де загорівся житловий будинок. Надзвичайники швидко прибули на місце подій та загасили пожежу площею п'ятдесят шість квадратних метрів. Внаслідок обстрілу одна людина зазнала поранень, пошкоджено три житлові будинки та три господарські споруди. Ну а у селищі Новоселівка Лиманської громади через ворожий обстріл зайнялась лісова підстилка в хвойному масиві. Рятувальники їм довелося тимчасово призупиняти гасіння через загрозу повторних ударів та небезпеку для особового складу. І вогонь охопив близько трьох гектарів лісової технології. Ну і також вчора ще вночі ворог вдарив по житловому сектору Костянтинівки. Внаслідок атаки спалахнув будинок і рятувальники ліквідували пожежу на площі сто квадратних метрів. Під час гасіння виявлено, а, на жаль, тіло загиблої людини. Ось такі от новини також з'являються.
Далі поговоримо з вами ще і про авіацію, про ті такі довгоочікувані еф шістнадцять, про те, що військовий експерт один із зазначає про те, що а, наразі так українським еф шістнадцять їм не вистачає ключових можливостей для боротьби з ерефією. З винищувачів могли зняти частину важливого обладнання перед тим, як передати їх Україні. Україна з початку повномасштабного вторгнення РФ втратила в боях два винищувачі еф шістнадцять. Експерт з іноземних військових питань у фонді імені Казимира Пуласького у Варшаві, Казимира Пуласького, так екс-консультант Пентагону Рубен Джонсон у своїй колонці для тисяча дев'ятсот сорок п'ять заявив, що проблема може полягати у змінах, які внесли в літак перед тим, як їх передати Києву. Нагадаємо також про версію загибелі Павла Іванова. А також, знову ж таки, експерт військовий нагадав, що минулої суботи в Міністерстві оборони України оголосили про те, що капітан Павло Іванов загинув під час виконання бойового завдання, пілотуючи винищувачем еф шістнадцять. Президент України Володимир Зеленський посмертно присвоїв пілоту звання Героя України. Рубен Джонсон зазначив, що винищувач Іванова могла збити російська ракета. Український чиновник розповів у коментарі для бі бі сі News Україна, що загалом росіяни випустили по літаку три ракети. За його словами, це могли бути або керовані ракети класу «Земля-повітря», випущені системи ес чотириста, або ракети класу «Повітря-повітря» Пе тридцять сім «Вимпел». Ну і також експерт поділився, що росіяни можуть запускати Пе тридцять сім з трьох своїх винищувачів, які оснащені радаром з пасивною електронною скануючою решіткою, це Міг тридцять один, Су тридцять ес ем і Су тридцять п'ять. Ну і Робін Джонсон додав, що попередній еф шістнадцять Україна також втратила разом з пілотом, коли винищувач пролетів через поле уламків, що утворилося після перехоплення однієї з, з батарей Пе Пе О України крилатої ракети, яка заходила. Ну і також ще експерт дописує свої думки з приводу того, яка ж головна проблема українських еф шістнадцять. За думкою експерта, головна проблема українських еф шістнадцять полягає в тому, що з них було знято бортове обладнання, яке пов'язане з тактичною мережею обміну даними Лінк шістнадцять, до того, як вони були передані Києву. Він підкреслив, що про це раніше говорив старший директор однієї з українських компаній, яка займається виробництвом оборонної електроніки. Рубен Джонсон додав, що радар на українських еф шістнадцять старіший А Ен ей пі джі шістдесят шість, встановлений на початкових моделях винищувачах. Він менш ефективний, ніж версії радара Міг двадцять дев'ять Фазотрон Ен нуль дев'ятнадцять, які модернізувала Україна. Ба більше, відсутність обладнання Лінк шістнадцять знижує ефективність дальність, так на якій українці можуть вражати російські літаки. Ну а крім того, відсутність можливості запускати американські ракети А так робить українські еф шістнадцять ще більш уразливими. Росіяни можуть запускати по винищувачах Пі тридцять сім набагато раніше, ніж українські пілоти зможуть відкрити по них вогонь, підкреслив таку думку експерт. Ну і далі також з вами ще поговоримо і про наші успіхи Сил оборони України на фронтах, так, на тих відтинках фронту, де рашисти активно намагаються чинити свої наступальні дії. Будемо говорити про Запоріжжя, про те, що а там відбувся розгром ворожої колони, і Сили оборони знищили двадцять дев'ять одиниць бронетехніки та близько ста сорока окупантів. Нещодавний вечір на Запорізькому фронті позначився спробою масштабного наступу зенітної групи російських військ. Як повідомляє сто двадцять восьма окрема бригада, ворог кинув у бій значні сили понад три сотні штурмовиків та близько сорока одиниць бронетехніки, включаючи Б М П, Б Т Р і танки. Для швидкості пересування піхоти окупанти також задіяли квадроцикли. Колони рушили на українські позиції, сподіваючись прорвати оборону. Однак цей зухвалий задум зазнав нищівної поразки завдяки чіткій та ефективній взаємодії різних українських підрозділів. Очі української армії аеророзвідка вчасно помітила рух ворожих колон. Це дало змогу операторам Б П Л А завдавати перших ударів по техніці противника ще на підступах за вісім кілометрів від українських позицій. Майже одночасно до теплого прийому долучилася українська ствольна артилерія, потужний вогневий вал накрив ворожі порядки, сіючи хаос та знищуючи техніку і живу силу. Лише невеликій кількості частині російських штурмовиків вдалося прорватися крізь цю завісу вогню та дістатися зони ураження стрілецькою зброєю. Але й тут на них чекала неприємна несподіванка. Українська піхота, зокрема бійці сто двадцять восьмої бригади, зустріли недобутки шквальним вогнем з мінометів, кулеметів та автоматів, не даючи жодного шансу закріпитися чи просунутися далі. Запеклий бій тривав понад дві години і завершився вже у темряві повною катастрофою для нападників. Результат красномовний. Українські воїни знищили двадцять дев'ять одиниць ворожої бронетехніки та ліквідували близько ста сорока російських штурмовиків. Найголовніше, жодна українська позиція вона не була втрачена.